Що сьогодні закінчилось вільне життя членів товариства, бувших вільних дівчат і вільних парубків. Члени нашого товариства щиро вітають молодят, бажають їм сто років щасливого життя. В зв'язку з цією подією наказують день тринадцятого вересня дві тисячі восьмого року вважати святковим і відмітити в сімейному календарі червоним кольором. Молодим жити в дружбі, не сваритись, говорити один одному не менше сто лагідних слів на день. Всякі предмети домашнього вжитку, такі як праски, товкачки, качалки та інший інвентар, використовувати за призначенням. Молодим посадити на городі більше капусти, бо, як відомо, що дітей знаходять в капусті. Молодій дружині проявити себе в приготуванні їжі і турботи. Молодому чоловікові не ходити у самоволки навіть під виглядом надурочних робіт. Чоловіку дозволяється хропіти тільки після десяти років спільного життя і тільки з письмового дозволу дружини. Молодій дружині для своєї половини прасувати білизну, а молодому чоловікові забороняється заважати рідній дружині до обіду поспати в теплій перині. Молодій дружині твердо пам'ятати, що голова сім'ї є чоловік, а жінка лише шия. А молодому взяти до уваги, що він голова сім'ї, але слід пам'ятати, що голова тримається на шиї. Від імені весільної ради, старости і старостини тринадцятого нуль дев'ятого нуль восьмого року. Прошу вас, молодій парі. А ми, шановні друзі,